Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. З настанням вечора Ісусові учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря, до Капернаума. Уже настала темрява, а Ісус ще не приходив до них. Море ж із-за того, що дув сильний вітер, підіймалося. Отож, коли вони попливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили Ісуса, який іде по морю, і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я є, не бійтесь». Тож вони хотіли взяти його до човна, і вмить човен опинився на землі, до якої вони прямували. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał.
Prawdziwy Postał.
Przewielebni kaplani, ojcze Janie, drogi nasi ministranty rycerze, siostry zakonne, parafianie, organistka, kochani poczytatelie Matynki Bożej, świętych apostolów, улюблені діти Божі.
Сьогоднішня Євангелія призначена на День святих апостолів Якова і Филипа. Напевно, хтось вже або чув на службі Божій, або десь читав вдома з календаря і думає, що це трошки інша так, тому що там є розмова Филипа з Ісусом Христом. Каже Филип: покажи нам Отця. І пан Ісус каже: хто мене бачив, той бачив і Отця. І ви стільки зі мною і ще не бачили, що я в Отці, а Отець в мені. Така Євангелія на сьогоднішній день. Ну, ми тут не маємо тексту, на пам'ять не знаємо Біблії, читаємо то, що є з Великодня. Але теж, скажімо так, з Божого провидіння, збіг обставин, 6 розділ святого Яна читаємо. Ісуса бачать учні, який ходить по морю, ходить по воді, є темрява. І вони мусять в цьому Ісусі побачити Бога. От тоді, коли вони побачили, що в Ісусі Христі є Бог, що Він є Богом, навіть не стямились, не зрозуміли, як цей човен їхній відразу опинився на землі, до якої вони прямували. І це є Боже чудо, коли ми приймаємо Ісуса Христа за Господа свого життя, за Бога, за правдивого Месії. Наш човен – це наше життя. Дуже часто до цього човна ми прирівнюємо Костьол, спільноту Ісуса Христа, який має причалити теж колись до вічного Костьола, до цієї спільноти святих в небі. І ми насправді розуміємо, що Бог дає нам можливість цим часом на землі господарювати. Але коли ми віддаємо цей час і наше життя в руки Бога, то ми бачимо, як насправді Господь діє в нас, скільки в нас всього є, коли Бог займається нашими справами, скільки всього збувається, скільки всього насправді виходить на добру справу. І очевидно, коли ми не раз маємо багато праці, якихось обов'язків, довіряємо це Богові, бачимо, що ми справді встигаємо все зробити. Коли ми є з Богом, з молитвою, коли ми шануємо Божі заповіді, коли віддаємо належну честь Богові, коли не марнуємо неділі Господнього дня, тоді все встигаємо. Але коли людина тільки покладається на собі, то бачить, скільки разів помиляється в житті, скільки разів не встигає зі своїми планами, з якимись мріями. І насправді Господь, Бог дає цю можливість, щоб людина відчула це Боже провидіння в своєму житті, Боже провидіння. І так скажу, колись одні парафіяни мені розповідали таку історію свого життя, ще дуже давно тому, з радянських часів, працювали шоферами, водіями грузових машин, тоді ще газони, зіли, не було цих великих фурів, і їздили в командіровку. І кажуть, що верталися додому, десь там здалека, їхали через Хмельницький. І каже, були такі вже змучені, і кажуть, давай помолимося один до другого, давай помолимося, щоб Бог нас щасливо допровадив додому. І коли помолились, один другому цей водій задає питання, каже, ну ми проїхали вже місто, чи нам ще далеко десь там до Ярмолинець? І так розмовляють, трошки погода була така, не дуже літуча, як ми кажемо, нельотна погода. І каже, в цій розмові вони починають дивуватись, тому що бачать з цієї темряви, з цього туману, бачать знак, який є перекреслений і пише Пільний Олексин, вже під городком до Жищинець доїжджають. І каже, ми навіть не розуміли, не знали, як ми їхали, як нас Бог провадив. Це ж треба було їхати через села, через містечко Ярмолинці. І каже, доїжджали до городка, і ми допіру зрозуміли, що ми вже близько дому. Але мало того, каже, ми довго не молились, ми довго не розмовляли, ми, каже, до сьогодні не знаємо, як це Бог нас допровадив. Або справді ми так занурились в молитву, що ми нічого не розуміли, або Господь просто взяв цю машину, переніс нам. І каже, це було давно, вони мені розповідали десь півроку тому, може ще не пройшло. І кажуть, ой, чи от таке чудо було в нашому житті. От сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, я собі пригадав цей приклад історичний, тому що апостоли теж навіть не знали, як цей човен опинився на землі. Ось якось так Бог забирає це переживання. Бог є диригентом нашого життя, нашого часу. Він є господар нашого часу, і Він диригує цим всім. Тому насправді Коли ми віддаємось Богу, коли ми бачимо, що Ісус Христос є правдивий Господь Бог, і ми Його приймаємо в своє життя, то ми, так само як Матінка Божа, яку сьогодні теж багато хто на світі вшановує, не тільки як царицю Польщі, тому що це єдина країна, яка обрала Марію не тільки цариця, але в документах костільних написано цар Польщі, король. Марія не є королева, не є жінка короля, але Марія король Польщі. Так було визнано. І цікаво чому, тому що один італійський, вже не пам'ятаю, чи монах, чи священник, це треба було би дослідити, мав видіння Матінки Божої, яка сказала йому, щоб він її так називав, так до неї звертався. І він каже, задав їй питання, чому ти не королева, а король? І хто така Польонія, Польща? Він навіть не знав, що є така країна. Якийсь простий священник, простий монах, який ніде не їздив, десь там не читав спеціальних книжок. І <clears throat> він не розумів, так як діти в Фатімі, коли Матінка Божа просила молитися за Росію, за навернення, то фатімські діти думали, що це якась дівчинка, Росія називається ім'я, і молилися за навернення дівчинки якоїсь там, незнаної. Так, діти не знали, хто така країна є. І так само, власне, цей монах, він не знав про це, але потім давали про це свідчення, і коли, скажімо так, польське духовенство і держава, був тоді Ян Собєський III, це цар Польщі, коли вони вирішили обрати Марію за короля, то, власне, обрали її як король, не як королева. І мало того, коли називають королева, то кажуть королева корони Польщі, тобто, іншими словами, король, якби дорівнює це значення. Чому ми сьогодні це згадуємо? Тому що насправді Марія, коли є вибрана нами, як та, котра може царювати в нашому житті, вона завжди веде нас до Бога. Вона завжди є та, котра є дорогою, котра є цим шляхом. І, власне, в Євангелії, призначений на сьогоднішнє свято, там Ісус говорить ці слова на початку: «Я є дорога, правда і життя. Хто мене бачить, бачить Отця». І перші християни, перші святі отці церкви в перших віках християнських так повчали, що Ісус каже про себе: «Я дорога, я правда і я життя». І ці святі, які дуже любили, шанували Матінку Божу, вони ці слова замінювали.
Так говорили, що Ісус говорив: «Я Марія, правда, я Марія дорога, я життя Марія». Чому? Тому що через Матінку Божу Ісус прийшов на цей світ. Вона була цією дорогою, яка запровадила Ісуса, Бога, до нас, людей. Вона була цією правдою, коли люди шукали різних божків, Марія була мамою, яка подарувала нам правдивого Бога. І вона нам дала життя, тому що наше життя було під великим знаком запитання. Але коли прийшов Ісус на землю, ми знаємо, що наше життя має сенс. Воно має найкраще значення, бо воно йде до Воскресіння. І тому Ісус є дуже марійний. А якщо Він, то ми так само повинні бути дуже марійними. І тоді ми будемо Христові, тоді ми будемо християни правдиві. І тому сьогодні, слухаючи це Євангеліє, яку ми прочитали, і пригадуючи собі Євангелію, яка має звучати сьогодні в костілі, ми хочемо насправді просити Бога, щоб наша дорога, наша правда і наше життя завжди було спрямоване на Бога. Якщо наша правда не є божественна, то це є обман. Якщо наше життя не є від Бога і для Бога, то це є вмирання, загибель. Якщо наша дорога не веде до Господа, то ми всіх людей обманюємо, що вони йдуть неправильним шляхом, неправильним напрямком. Тільки з Господом в серці ми можемо робити ці добрі справи, добрі вчинки. І тому сьогодні для нас, так як святкуючи День апостолів Филипа і Якова, ми теж хочемо просити Бога про цей дар апостольства для нас. Апостол означає свідок, посланий. Посланий свідок. Це є завдання апостола, щоб ми йшли і говорили правду, що ми зустріли Бога. Не придумували собі Бога, так? Не говорили, що так, припустимо, ось так є, чи якось видумували, який би це Бог мав бути. Ми маємо проголошувати Бога, який є правдивим Господом, який є Господом мого життя. І тут, може, на закінчення скажу таку цікаву свою історію, очевидно, не є вона найкраща, не так треба робити в житті, але як можна Попробувати проголошувати те, говорити про те, в чому ти взагалі не розумієшся. Щоби не затягувати часу, скажу дуже коротко, в семінарії, коли має завершитись вже цілий період навчання, має бути магістерський екзамен. Це якась така дипломна робота, яку пишуть в великому альбомному зошиті, там десь сторінок 80-90 мінімум повинно бути. І на це дається 4 роки. 3 роки, 3,5, ну до 4 треба зробити. І мені так попалась тема з моральної теології про сповідь, про другу умову сповіді, жаль за гріхи, досконалий і недосконалий. І це було так, що ми з моїм однокурсником, таким одним братом, монахом, пішли на контрольну, і мені дали описати статтю, переробити про наркоманів, а йому про сповідь. Коли ми прийшли здавати ці контрольні, професор поміняв їх і каже: це буде твоя дипломна, це буде твоя дипломна. Мені попалося про сповідь, а йому такому отцю Марику попалося, власне, про ці наркоманів, як він писав. Ну і там був дуже такий сложний заголовок, який придумав професор. Написав, що жаль досконалий, недосконалий в науці церкви в добі до собору і після собору. Там щось 3 рядочки заголовку було. Я до сьогодні його точно не пам'ятаю. Пройшло багато років, майже 30. І коли я збирав ці всі матеріали, мені інші допомагали, та найбільше з французької мови, тому що колись Франція – це дочка церкви, і найбільше матеріалів таких теологічних є французькою мовою. Так, на Ватикані це дві мови в документах – латинь і французька до сьогодні. І, очевидно, мені допомагали інші клерики, розумніші від мене, збирати ці матеріали. Коли прийшов екзамен, мене запитали, про що ви написали диплом? Я кажу одним словом, про сповідь. А професор каже: прошу брата, назвіть повну назву. Я кажу, я не дам ради. А ці сидять професора, там щось їх шестеро, семеро, бо це ж випускной. І кажуть: слухайте, це якийсь цирк, як він має бути ксьондзом? Він ж навіть заглав'я не знає, про що він 4 роки писав. І я їм беру, розповідаю. І один з них каже: ну, цікава проповідь, але нам не треба проповідь, нам треба розказувати по книжці. І тоді професор встав і каже: він буде місіонером, я вам прочитаю заголовок, поставте йому тройку. І так виглядав мій екзамен. Для того, може, дійсно, я такий, а інший ксьондз з такими екзаменами. Але хочу сказати про що. Я міг сплітати, що тільки мені прийшло в голову, про що я знав, думав і мріяв, навіть чого там не було в цій дипломній. Це означало, що я не є свідком того, що я написав.
Але то, що я пережив, то, що я, наприклад, сповідаюся, ходжу до сповіді, мені ксьондз дає покуту, розгрішення, я це можу розказати. І ось це я розповідав. І для того цей професор встав і каже, він буде місіонером, він не буде в Польщі робити, він їде на схід, на Україну, пропускаємо його. І я тоді відчув, що таке апостольство. Розказати те, що ти чуєш, що ти пережив, своє свідчення з Богом. І, очевидно, сьогодні ніхто з нас екзамени не збирає, але правда є така, що ми повинні собі задати питання, чи я сьогодні є апостолом? Чи я можу розказати про Бога, яким я живу? Ось це є апостольство, свідок посланий. Тому на зразок Матінки Божої сьогодні стараємося бути тими, хто приймає Ісуса за Бога і хто Його своїм життям проголошує. Амен. Христос Пан з мертвих встав.
Правдивий Господь.